Партнери зняли всі наявні обмеження на застосування зброї на території Росії, то ми б не потребували фізичного заходу, зокрема на Курщину, заради захисту наших українських громадян при кордоні і знищення російського потенціалу агресії. Але поки що ми не можемо застосовувати всю наявну у нас зброю та знищувати російських терористів там, де вони є. Російські військові бази, російські військові аеродроми, російська логістика та інші військові об'єкти, чиє існування дозволяє Путіну ухилятись від пошуку миру, є цілком справедливими цілями для наших сил оборони. І кожен має розуміти, що це важливо з точки зору всіх напрямків бойових дій і захисту від усіх форм російської терористичної активності. Нам потрібна достатня далекобійність, щоб захищати Україну від російських ракет, керованих авіабомб, від перекидання російських військ, від тиску окупанта на ключових фронтових напрямках.